Минулого тижня ми вас неймовірно детально знайомили з оцим ось телевізором марки LG, представником серії Super Ultra HD 2015 модельного року. І одну його особливість ми визнали настільки архіважливою, що перенесли знайомство з нею рівно на тиждень. Ну і ось цей тиждень пройшов ось цей телевізор, і ось вона, ось ця його архіважлива особливість. Мова йде про ту модернову властивість сучасних телевізорів, яка зветься Smart TV, і яка справді це, якщо перекласти це ключове слово з англійської, робить телевізори розумними. В LG, як відомо, цю інтелектуальну основу забезпечує власна операційна система webOS, яка розроблялась уже багато років, робили її різні імениті виробники, і аж нарешті, коли вона потрапила до рук усміхненого бренду, з того вийшло щось дуже цікаве. Ми, якщо пригадаєте, уже оглядали перше покоління webOS і лишились ним дуже задоволені. Тоді на фоні неоковирних операційок, які панували на ринку, це стало наче ковтком свіжого повітря. Легка в запускові, ненапряжний інтерфейс, який не займає увесь екран, і нарешті таки справжня багатозадачність. Конкуренти, само собою, сильно не забарились і за цей час теж досягли чималого прогресу у своїх операційних системах на телевізорах. Але ні-ні-ні, нічию ми поки що проголошувати не будемо, бо за цей час LG видали друге покоління webOS, в якому всі оті хорошості, за які ми так їх тоді вихваляли, стали ще кращими. При цьому зовні система, що характерно, практично і не змінилась, що цілком логічно, для чого переробляти те, що і без того було вдалим рішенням. От почнемо з самого моменту запуску. Якщо раніше на це йшло кілька секунд, то зараз час очікування перетворився на певну статистичну погрішність. Вірніше, система готова до роботи уже з моменту свого старту. Все працює. На екрані, що характерно, без затримки продовжує йти оте, що ви дивились. Просто знизу з'являється так званий ланчер, який і уособлює собою основу операційної системи. Це така от стрічка з програмами, яку ви за своїми уподобаннями можете регулювати під себе. Виконане усе як проста горизонтальна лінія з простою, інтуїтивно зрозумілою лінійною структурою. Ви можете переміщувати щось кудись, прибирати непотрібне, вставляти що більш потрібне. І брати його ви будете з інтернету, з оновленого онлайн-магазину додатків LG Store. Усі програми тут адаптовані під Україну, тому усе, що тут є, повинно безумовно у вас запрацювати. Що відмітимо в програмах? В Megogo з'явились 4К фільми та телеканали. Повністю оновився All TV, в ньому вже є пакет HD телеканалів, футбольний пакет з кількох каналів у хорошій якості. Одним словом, вибір в LG Store постійно росте, що логічно, тому не полініться заходити сюди час від часу, цікавтесь новинками. Сюди ж в основне меню винесли не тільки програми, пов'язані з підключенням до інтернету. Зараз тут знаходиться уся необхідна система управління. Звідси підключайте зовнішній пристрій, доступайтесь до інших сервісів, меню налаштувань можете запустити. Останнє також уже не примушуватиме вас перекривати усе на світі і ласити налаштуваннями. От воно тепер усе у вертикальному прозорому спискові, який не затуляє вам перегляд.
В такій самій лів менюшці ви знайдете і набір каналів, який доповнюється супутньою інформацією з телепрограми, хоча її деталізація, указання поточного статусу іще залежить від продвинутості вашого телепровайдера. З нового можете нарешті робити закладки з вибраними каналами і формувати їх у плейлист. Саме цього в минулій версії точно не вистачало. Тобто ви зрозуміли, так, основну логіку виробника. Додається більше функціоналу, але сама система повинна стати менш обтяжливою, менш, так би мовити, напряжною. А які питання в комп'ютері чи смартфонах вирішуються у першу чергу багатозадачністю? Це коли ти там всього поназапускаєш, а потім його ж не треба знову запускати з нуля. Воно висить в пам'яті, як наче просто стоїть на паузі. Минула версія webOS уже непогано з цим справлялась, а зараз виробник зумів покращити і цю корисність. От ми отут бачимо історію наших операцій, тут усе, що ми запускали. І це уже не просто список програм. В момент переходу до іншої проги телевізор робить моментальний скріншот. Ти бачиш не просто заставку фільму, який ти передивлявся, це скрін з місця його зупинки. Ну і само собою запускаємо ми усе з того місця, на якому він до цього переривався. І робимо ми усе це, як і всі попередні операції, і ще однією невід'ємною складовою LG-шного Smart TV – фірмовим пультом, ось він, Magic Motion, який вчергове, наголосимо, пережив свою реінкарнацію і навіть здобув монополію. Він тепер у комплекті один. Раніше, як ви, напевне, пам'ятаєте, він був дещо примітивнішим, а з ним до пари клався пульт стандартний з цифровими кнопками. В новій версії блок цих кнопок перекочував на Magic Motion, і такий пульт уже уміє все, що тільки можна вимагати від телевізійного пульта. І навіть порівняння цілком коректне від комп'ютерної мишки. Бачите, як хвацько курсор літає екраном. І є навіть колесо прокрутки. А щоб ви вже зовсім відчули комп'ютерну аналогію, то можете через той же Miracast запустити на великий телеекран якусь гру. Не примітивну консольку, а щось посолідніше та посерйозніше. І гоу користуватися пультом дійсно як повноцінною мишкою. На цьому місці відмітимо і більш жвавий відгук курсора, аніж то було у попередніх версіях. А можна так взагалі замінити цей пульт смартфоном, якщо там є гіроскоп. Викачуємо з Play Market програмку LG Mobile Magic і вуаля! Активним курсором керує ваша мобіла. Знаєте, коли в перших версіях виробники усе це називали Smart TV, себто розумний телевізор, мене це внутрішньо якось навіть обурювало. Я не скажу, що я і зараз повністю погоджуюсь з цим терміном, але чесно відмічу, що телевізори з кожним своїм новим поколінням все розумнішають та розумнішають. Ну, принаймні цей так точно. Прогрес, зізнаюсь, очевидний.